В ефірі програма «Про важливе» і сьогодні у нас в гостях викладач Тернопільського національного педагогічного університету, кандидат історичних наук, доцент Володимир Кіцак. Вітаю вас.
Я вас вітаю, доброго дня.
Отож, будемо говорити сьогодні про, власне, сітки, які виготовляють студенти історичного факультету. Так, от розкажіть про це.
Знаєте, в ідеалі мені більше подобалося, якби ми приціли робили. Це було б ефективніше, ефектніше. А так, якщо серйозно, то е- весною п'ятнадцятого року до нас прийшли хлопці з громадської організації «Молодь за майбутнє України» і спитали, чи ми не могли би допомогти з плетенням сіток. Студентів багато, студенти-історики – це взагалі окрема галузь, це патріотичні люди, молоді, які дійсно хочуть допомогти своїй країні. Відповідно, ми погодилися, і так все і почалося. А далі завертілося, завертілося аж до сучасності. Робили спочатку на сорок четверту Тернопільську артилерійську бригаду, далі на інші бригади, і так потрошки-потрошки до сучасності ми сміємося, надіємося, що цього року ми вже вийдемо на площу пів гектара, тобто п'ять тисяч квадратних метрів. Ось. Ну і наразі, я так розумію, по темпах ми з трудом, але встигаємо.
Зараз йде підготовка до передачі от чергового вантажу, так?
Так.
От як вона відбувається?
Е, ну, перш за все, це починається з основ. Основа нашої сітки – це є звичайна рибальська сітка. Єдине, що на відміну від того, що продається на ринку, вона з товстої нитки. Тобто нитка перерізом нуль вісім міліметра, міліметр і з коміркою там чотири сантиметри чи п'ять сантиметрів. Все це замовляємо в Харкові і далі приходить воно сюди, приходить величезний такий мішок, який ми, відповідно, там довгий рулон. Ми цей рулон наріжемо на шматки, натягуємо. В нас на першому поверсі історичного факультету стоїть каркас висотою два метри і довжиною вісім метрів. Відповідно, на дві сторони ми накриваємо його сіткою, в результаті виходить сітка чотири на вісім. Ну, ми так для круглу, поза як історики, не математики, кажемо, що вона тридцять квадратних метрів. Чому так? Ну, стандартний Б Т Р має розмір два вісімдесят на шість вісімдесят, якщо я не помиляюся. Ось, тобто з трудом, але однієї сітки на один Б Т Р вистачає. От так і, власне, з'явився розмір. Спочатку плели невеличкі сітки, нам це було простіше, ставили окремо два каркаси і було три на чотири. Ось, але потім подзвонили з сорок четвертої бригади, кажемо, хлопці, у нас далекобійна гармата має з станинами довжину чотирнадцять метрів. Якщо ми почнемо ліпити кусочки по дванадцять квадратних метрів, це, ну, занадто довго, занадто складно, і крім того, воно ж ненадійно рветься і так далі. Чи не можете щось більше? І отак от ми вийшли на цей розмір. На гармату все одно замало, ну, але принаймні вже більші шматки. Далі, друга річ – це тканина. Тканину дві версії. Перша – це привозять е, в нас студенти з дому. Знаєте, як я сміявся, кожен з нас має принаймні сотню, а то й тисячу знайомих. І в кожній сім'ї стовідсотково знайдеться бодай одне старе простирадло, яке, на жаль, віддати, яке чомусь лежить і невідомо на кого чекає.
Відповідно, все це зноситься до нас. Далі в мене на подвір'ї все воно фарбується, виварюється. Ось, в різні кольори. Ми стараємося, щоб кожна сітка, як от такого от літнього кольору, була принаймні шість відтінків зеленого. Від зеленого до такого жовтого солом'янистого кольору. Ось. Це, виходить, літня сітка, власне, така більш весняна. На, якщо плетемо на Луганщину, плетемо зеленіші сітки. Якщо на Донеччину, Маріупольщину, плетемо трошки такі кольору старої соломи, через те, що степ дуже швидко вигорає, ось, а там тепліше, ніж в нас. Ось, відповідно, з середини червня все таке от уже, власне, кольору цвілої соломи. Відповідно, сітки світліші. Ось. Ну і зимою плетемо білі. Білі – це найпростіше через те, що тканину не треба фарбувати, то мені легше. Ну і друге джерело – це Залішицька фабрика одягу Надін ен те і, і директор її Навольська Надія Іванівна, окрема вдячність, її помічник Борис, через те, що вони нам вже от два роки безкоштовно привозять тканину. Вони шиють військову форму і відходи тканини ріжуть на полоски і везуть нам це все за їхній кошт, за що ми їм окрема щира вдячність. Тобто, виходить, сітка основа, тканина, яку треба фарбувати, а значить фарба, далі дрова. Ну і окрема стаття – це відправка. Знаєте, коли в листопаді одинадцятого кидали на вісімдесяту бригаду сітку, нова пошта здерла разом з упакуванням дві з половиною тисячі. Як на зарплату викладача в той час три тисячі вісімсот, це було казково багато. Ось. З того часу нам простіше. Фактично більшість відправок оплачує блок Петра Порошенка. До речі, окрема вдячність за сітку основу, яку оплачує блок Петра Порошенка, і за фарбу, яку ми купляємо в Сумах, там найдешевше, там старі заводи, які роблять фарбу для бавовняної тканини, ось її теж грош на неї дає блок Петра Порошенка. Ну і основний наш ресурс – це дбайливі студентські ручки, які як бджілочки. Після обіда, пари в другій годині закінчилися, щось перекусили і далі плести. Це дуже довге, дуже неприємне, дуже копітке заняття. Знаєте, сітка оце от розміром тридцять два квадрати плететься десять чоловік, якщо хороший матеріал, в смислі не порізаний занадто дрібні фрагменти, то плететься порядка, ну, шість, один, вісім, один, як яке. Якщо матеріал хороший, має погану властивість закінчуватися, дрібніші шматки, то ще довше. Ось, і, відповідно, вони постійно плетуть, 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 плетуть. Не скажу, що це круглодобово, але були випадки, що перед відправкою вони плели і вечорами, вечорами це до дев'ятої, до десятої години, плели і суботніми вечорами, і неділями, хто додому не їздив і так далі. Ось це, мабуть, все-таки наш основний ресурс, за що їм окрема вдячність студентам-історикам.
За весь цей час скільки студентів долучилося до такої роботи?
Ви знаєте, воно поняття відносне, на історичному орієнтовно двісті п'ятдесят студентів. Ну, але одні йдуть працювати, а інші свіжі приходять. Через то в сумі, ну, принаймні, студентів сімсот, десь так, плюс-мінус. Ось, плюс приходять знайомі, ось, теж окрема вдячність. І в результаті ми робимо, робимо, робимо. На загал.
Е, За перший, скажімо, семестр, за весну п'ятнадцятого року ми близько тисячі квадратів відправили на сорок четверту бригаду на Луганщину, тоді вона стояла. Ось. Далі відправляли восени п'ятнадцяту і весною шістнадцяту на вісімдесяту бригаду. Чому, власне, на вісімдесяту? Ну, по-перше, десантно-штурмова бригада, еліта військ, якусь навіть і нам приємно. З іншої сторони, мій завкафедри, доктор-професор Зуляк Іван Степанович, сам пішов в воєнкомат, написав відмову від броні. Знаєте, на щастя, професорів ще в армії не беруть. Ось, сам відмовився від цієї, власне, пільги, сам пішов в армію і, до речі, служив не якимсь писарем чи політруком, а кулеметником на передовій. Ось, і стріляли в нього, і розказував, показував, попали. Ось, на щастя, бронежилет витримав, ось, три кулі. Ось, через то, власне, вісімдесята бригада. Ну, а там далі зав'язалося, з'явилися свіжі знайомі. Ми студентів возили вісімдесяту бригаду вже безпосередньо у Львів, місце дислокації, музеї їхні бачили. Ось. Говорили з бійцями безпосередньо, які розказували, як вони стояли під Луганським аеропортом в інших місцях. Ось такі деколи страшні речі розказують. Ну і син колеги служить в двадцять четвертій Яворівській залізній бригаді. Через то восени відправили тисячу двісті квадратів на цю бригаду, а ще плюс окремі посилки. Перша українська гімназія відправляла посилку. Ось ми туди сітку чи дві докинули. Далі двадцять дев'ята школа відправляла, теж туди докинули. Ось, відповідно, в сумі я рахував то, що вже реально є на фронті, це три тисячі вісімсот квадратних метрів. Ну і цього року ми сподіваємося, не цього року, а власне, до літа, сподіваємося ще зробити тисячу двісті квадратів, щоб вийти вже на пів гектара. Це вже плюс-мінус якась така реальна кількість. Звичайно, одномоментно можна накрити порядка сто з лишнім бе те ерів. Але ж ми розуміємо, що сітки псуються, горять, нищаться. Ну, це ж зараз розхідний матеріал, це ж, знаєте, бе те ери нищаться, що говорити про сітки. Ось, відповідно, ми розуміємо, що поки все це діється на Сході, поки ми маємо пряму неприкриту російську агресію, відповідно, студенти працюють і говорять, що будуть працювати до перемоги. Як би це патетично не звучало. Мені здається, що, в принципі, іншого виходу для, принаймні, студентів-істориків немає. Через то працюють вони. Долучаються викладачі, наприклад, Ятищук Оксана Василівна, безпосередньо, як ми сміємося, з жіночим батальйоном, тобто з нашими дівчатами, в'яжуть шкарпетки ось, на вісімдесяту бригаду, на ту саму сорок четверту, так, хто попросить, скажімо так. Ось. Ну і разова посилка – це два-три мішки. Ось, а таких посилок вже було декілька разів. Ось, відповідно, двісті-триста пар пішло, двісті-триста. Вони, звичайно, недовговічні, зато вони дуже теплі. Знаєте, я знову ж таки, Іван Степанович розказував, коли дме вітер з Азовського моря і мінус двадцять, ну, знаєте, тепле взуття набуває куди більш небуденного значення, ніж в нашому тилу. Ось, відповідно, це плюс. Е, і студентки історичного факультету, і Ракович Ірина Віталіївна, наш е, офіс-менеджер. Печуть печиво, імбирне, інші типи. І це теж йде постійно, постійно, практично кожен тиждень вона разом зі своїм сином Віталіком відправляють на схід, на схід, на схід.
Чи долучаються до студентів-істориків студенти інших факультетів?
Наскільки я знаю, раніше е, такі от, е, власне, каркаси стояли по багатьох факультетах. Зимою, наскільки я знаю, в фізматі сплели одну чи дві сітки. Все решта я просто, ну, скажімо так, відбувається поза мною, я просто не знаю, не хочу говорити.
Ну, отож, як ми вже говорили, триває підготовка до відправки чергового вантажу. Скільки сіток плануєте от передати конкретно?
Угу. Ми плануємо буквально от тепер передати п'ятнадцять сіток, це чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Ну, як бути точним, трошки більше, ну, але ми вже так трошки заменшуємо, завужуємо. Простіше рахувати, знаєте, якщо по тридцять, а що по тридцять два метри. Ось, відповідно, цей от вантаж буквально днями поїде, вже готовий, поїде на схід.
Також, крім маскувальних сіток, студенти-викладачі факультету зібрали до Великодня смаколики, так і листи для бійців.
Так.
От розкажіть ще про це.
Е, знову ж таки, за ініціативи Івана Степановича, Оксани Василівни, студенти, викладачі скинулися і на Тернопільському хлібзаводі купили двісті пасок, плюс купили цукерки, там, порошок, пральні речі побутового призначення, плюс окремо ще Ірина Віталіївна зі своїм синочком долучилися. І в результаті ми масу посилок ще позавчора відправили вісімдесяту бригаду, сподіваємося, що до Великодня вони встигнуть. Ось отаке от. Це в нас перманентне явище. Ми вже до цього навіть в якійсь мірі звикли, тому що це на семестр декілька разів відбувається. Ось, а так окремо Ірина Віталіївна, то це йде постійно, практично чи не кожен тиждень. Плюс до того, е, учні двадцять дев'ятої школи теж долучилися, теж там їхні кошти є, їхні малюнки, їхні листи. Ось, і, ну, мені це не зовсім зрозуміло, але бійці з фронту кажуть, що прочитати наївний дитячий лист – це куди більше, ніж там вдячність керівництва чи когось іншого. Тому що то тепло, яке дають дитячі малюнки, дитячі листи, оці от наївні дитячі щирі листи, це кажуть, що фантастично.
От оця вся волонтерська робота, яка вже триває не перший рік, от вона складна, вона багато часу забирає взагалі і сил.
Знаєте, коли я перший раз в себе на подвір'ї виварював тканину, то в мене, знаєте, цілий день я зварив три кілограми тканини. Ну, що це таке три кілограми тканини? Е, сітка важить дванадцять-п'ятнадцять кілограм. Тобто ми з дружиною це от зварили, висохло, ну, подивилися, вирішили, що це абсолютно нічого не варто, тому що, ну, що це пару квадратних метрів. Ось. Далі е, в нас є такий здоровенний двохметровий мангал, чотири казани сорокалітрові, і я беру студентів, істориків, знову ж таки, до речі, вони, як вони сміються, в чергу записуються. Ось. І ми далі Я ще зночі розвожу вогнище, вони приїжджають з самого раночка, і далі один дрова рубає, другий за вогнем слідкує, третій постійно стоїть, доливає хімію, тому що процес. І от зварили півгодини чи година варення, далі металевим прутом витягуємо тканину окремо, кидаємо в корито, далі поки гаряче викручуємо, вішаємо, а поки вони, власне, двоє чоловік викручує, то інший заливає хімію, докидається тканина, ще один стоїть, розмішує, так як от мультфільми, знаєте, як козаки куліш варили. От так само, тому що тканину треба постійно перемішувати, щоб гарно втягнула фарбу. І процес такий триває, як починається там восьма-дев'ята, це поки світло. Якщо щастить, то ми за прийом варимо більше двадцяти кілограмів тканини. Тобто реально вже, ну, принаймні там, півтори сітки, дві сітки, тобто вже якийсь ефект. Ну і знову ж таки дуже допомагають нам надійні ен те і, які дають сітку. Фарби йде багато. Один казан за один прийом на три кілограми, порядка сто грам фарби. Ось, тобто чотири казани, пішло чотириста грам, чотириста, чотириста. Якщо ми встигли п'ять разів за день варити, рахуйте два кілограми. Ось, а там, відповідно, фарба ж теж кілограм коштував колись сімдесят-вісімдесят гривень, зараз вже, по-моєму, поза двісті, ну, ціни ростуть. Теж, знаєте, бюджет викладача не бездонний. Якщо врахувати, що в мене четверо дітей, то ось як мене молодший три роки каже, тато йде фарбу барити. Гордійку варити. Барити. Ну, барити так барити.
Так, от яким військовим формуванням ви будете допомагати от надалі?
Наразі ми, в принципі, згодні всі, хто звертається. Ну, так, плюс-мінус, ми в основному, от ця от посилка конкретно, паски пішли в вісімдесяту бригаду, а ця конкретно, ця от п'ятнадцять сіток, е, піде в сорок четверту артилерійську. Ось там, власне, на реактивний дивізіон. Далі буде видно, далі, очевидно, у нас ще є домовленість з вісімдесятою, нашими сітками, і фото, фотографії бачу, і хамери накриті, ці от американські, і медичні машини, і інша більш складна техніка. Бачу фотографії з двадцять четвертої бригади, де танки наші накриті нашою білою сіткою. Єдине, що все це в нет я не викидаю, тому що ж геотеги, знаєте, не хотілося, щоб хлопцям прилетіли братні подарунки з Росії тільки через те, що мені хотілося викинути фотографії, а далі по геотегах з'ясували, де стоять підрозділи. Ось. Ну, але тим не менше, всього цього доволі багато, і бійці дякують, дзвонять, кажуть, що нормально. Так що нам приємно.
Ну що ж, дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був викладач Тернопільського національного педагогічного університету, кандидат історичних наук, доцент Володимир Кіцак. Це була програма «Про важливе». До зустрічі на телеканалі ін те бе.